Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харбара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Минає 938-ма доба широкомасштабної війни. У ніч проти середи, 18 вересня, російські окупанти вкотре здійснили атаку на Україну. Протиповітряна оборона працювала у низці регіонів. Оборонці неба ліквідували 46 ворожих ударних БПЛА. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил ЗСУ. На Херсонщині через атаки російської армії одна людина загинула та 6 поранено. Також внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. В результаті виникли пошкодження сільськогосподарської техніки, проте обійшлося без жертв і постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Завершити війну Росії проти України можна вже зараз. При цьому про ймовірність дипломатичного врегулювання ніяк не йдеться. Аби завершити війну не на путінських умовах, є тільки один спосіб – зробити Україну членом НАТО вже зараз. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я не бачу жодних мирних ініціатив і переговорів і їхньої взагалі ймовірності. Всі мирні ініціативи і перемовини, про які веде Путін, це не що інше, як капітуляція України. І він це робить тільки з однією метою, для того, щоб його умовний глобальний південь не звинувачував в тому, що він виступає проти перемовин. Я взагалі не вбачаю, що станом на сьогодні є хоча б якась ймовірність дипломатичного врегулювання. Ви задасте мені питання, ну добре, що далі? Є тільки одна опція. Опція далі боротися, опція далі отримувати зброю, опція далі отримувати фінансову підтримку, опція далі тримати єдиний фронт всього Заходу і України. На кожній зустрічі з нашими союзниками я кажу, якщо ви хочете завершення цієї війни, тільки не на путінських умовах, є спосіб її завершити. Зробити Україну членом НАТО вже зараз.
18 вересня на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Олександром Гарамитою, воїном військової частини А-0284, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Традиційно щороку в Україні організовують тиждень мобільності. Це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на популяризацію ефективних і екологічних способів пересування та створення безпечного і доступного міського середовища, вкотре долучилися до цієї ініціативи і Чернівці. У рамках цього активісти та представники громадських організацій тестували місто на безбар'єрність. Тож, чи пройшло воно перевірку? Далі у випуску.
Коли людина не має перепон для безперешкодного пересування містом пішки або громадським транспортом, добратися з одного місця в інше здається чимось елементарним. Утім, для деяких людей така, на перший погляд, проста річ може стати справжнім викликом. Отож про те, наскільки наше місто та громадський транспорт, зокрема, доступні для людей з інвалідністю, тестували сьогодні, 18 вересня, у Чернівцях. Відбулося це у межах Європейського тижня мобільності, до якого наше місто долучилося вдруге. Активісти та представники громадських організацій, які самі пересуваються на кріслах колісних або ж мають проблеми з зором, вирушили на тестування жвавих вулиць та зупинок, аби на власному досвіді перевірити, наскільки безбар'єрними є різні об'єкти міської інфраструктури.
Ми проїдемось маршрутом від точки Формаркет, торгівельний центр Формаркет, до Юності Буковини. Ми спробуємо оглянути, затестувати територію проспекту Незалежності, вулицю Небесної Сотні, скористатись послугами перевезення Чернівецького тролейбусного управління саме маршруту номер 5 і доїхати до Юності Буковини.
Отож, розпочавши свій маршрут, подолавши дорогу, тестувальна група попрямувала на зупинку, де чекала визначений автобус. Варто зауважити, що, побачивши людей у кріслах колісних, водій вийшов та відкрив пандус. Щоправда, самостійно потрапити у салон тролейбуса цим пасажирам вдалося тільки за сторонньої допомоги. У цьому випадку допоміг водій. Тестувала місто на безбар'єрність і пані Марія. Своїми враженнями та висновками ділиться із нами.
Звісно, для того, аби посадка і висадка була безпечною, дуже важливо дотримуватися норм облаштування зупинок громадського транспорту. Тобто висота бордюру має відповідати нормі, паркуватися водій має не далі, ніж 30 сантиметрів від бордюру. Тоді і посадка, і висадка комфортна для всіх пасажирів.
А ось люди з порушенням зору зіткнулися з іншими проблемами у громадському транспорті міста.
Громадський транспорт, він не озвучує кінцевий маршрут транспорту. Це, наприклад, тролейбус номер 3 чи 5, чи маршрутка, наприклад, і перша та остання зупинка, щоб людина розуміла, куди він слідує.
Ти не бачиш, ти можеш зайти не в той транспорт, поїхати не туди. Це не дуже приємно. А якщо ти нічого не бачиш, тобто чорне в тебе все в очах, то ви собі можете уявити, наскільки це прям страшно. Тому я надаю перевагу тому, що пересуваюся завжди з супроводом. Це прямо мега щось таке має бути, аби я сама, краще беру таксі на такий випадок.
Немає у місті культури малювати контрастні лінії, які допомогли б людям з порушенням зору зорієнтуватися у просторі, продовжує пані Галина.
Наприклад, на вході до громадських чи будь-яких будівель, чи то є лікарня, чи то є магазин, велика навіть мережа, чи ще щось. Це коли людина трохи бачить, то вона бачить, де починаються, де закінчуються сходи. Це важливо, щоб не впасти, немає, не кладуть. Тактильна плитка дає, люди не всі її відчувають. Це має бути спеціальне тоненьке взуття, тоненька підошва, це мають бути якісь навички, яких у мене, наприклад, немає. Я сувою ногами мучуся, я не дуже її відчуваю.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях не лише показав існуючі проблеми, але й надихнув на нові рішення. Важливо, щоб це питання не залишалося лише у рамках тижня мобільності, а стало пріоритетним для міста у довгостроковій перспективі. Як підкреслюють активісти, унаслідок тестування сформують резолюцію з рекомендаціями до відповідних органів для усунення перепон, як, власне, зробили це і минулоріч.
Минулого року ми робили тестування від скверу Кордуби, у нас ближче до центру міста, по вулиці Героїв Майдану, завертаючи Садовою, повертаючись до Кордуби, тестуючи цю територію, ми разом з колегами, партнерами, які разом організовують Європейський тиждень мобільності, формували резолюцію з рекомендаціями для органів місцевого самоврядування. Ми її, власне, подавали для того, щоб ці ділянки дороги, там, де є проблемні ділянки дороги, там, де є пошкоджені ділянки дороги, щоб їх виправити. І зараз ми ідентично плануємо зробити такі дії.
Європейський тиждень мобільності триватиме до 22 вересня. Протягом цього часу мешканців та активістів запрошують на різноманітні активності. Невіддільним елементом цього тижня є велопробіги, спрямовані на популяризацію цього виду спорту. Активісти пропонують хоча б на день відмовитися від власних автівок на користь пішохідних прогулянок та громадського транспорту. Отож, і цьогорічний тиждень мобільності закінчиться Всесвітнім днем без автомобіля. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Кашлюк, кір та гострі респіраторні вірусні інфекції. Із початком осені та навчального року прослідковується зростання рівнів захворюваності та госпіталізації пацієнтів на ці хвороби. Яка епідеміологічна ситуація наразі на Буковині, хто у групі ризику та як захистити себе, розповідаємо у сюжеті.
Епідемічна ситуація в Чернівецькій області з початком нового навчального року є нестійкою. Існують ризики виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій. З початком нового епідемічного сезону з гострих респіраторних вірусних інфекцій існують ризики також виникнення гострих респіраторних спалахів гострих респіраторних вірусних інфекцій.
І тому зараз з закладами освіти вживаються заходи щодо недопущення ускладнення епідемічної ситуації, виникнення спалахів інфекційних хвороб.
Відтак у нашій області все частіше фіксують нові випадки захворюваності на кір. В основному хворіють як діти, так і дорослі, які не мають щеплень.
Ми зареєстрували 43 випадки кору. В основному хворіють діти. Також реєструються поодинокі випадки кору серед дорослого населення. Серед всіх захворівших кором вони були не щеплені або щеплені з порушенням календаря щеплень. Більшість з них потребували госпіталізації.
Тож, аби захистити організм від небажаної хвороби, лікарі закликають не зволікати та вакцинуватись.
Щеплення проти кору проводяться у віці 12 місяців і 6 років. Тому зараз і сімейна медицина, і ми активно нагадуємо батькам про те, щоб вони переглянули календар профілактичних щеплень і провели щеплення. Якщо діти пропустили щеплення, вони можуть в будь-якому віці провести щеплення і наздогнати той календар щеплень, який був пропущений. Оскільки люди вже освічені, вони розуміють.
Невтішна статистика і щодо захворюваності на кашлюк. З початку 2024 року на Буковині зареєстрували понад 400 випадків кашлюку. І ці цифри продовжують зростати.
Зараз триває потужний спалах кашлюка в Чернівецькій області. Ми також реєструємо захворюваність і серед дорослого населення, що свідчить про те, що необхідно проводити щеплення проти кашлюка дітям у віці до 7 років, оскільки далі вже буде втрачено час і захиститися буде пізно, бо календар профілактичних щеплень передбачає щеплення проти кашлюка дітей до 7 років.
Як зазначає Юрій Падураро, це гостре інфекційне захворювання особливо небезпечне для дітей віком до 5 років.
Ну, з кожним роком збільшується кількість. Там можуть бути важкі ускладнення дихальної системи, центральної нервової системи. Діти дуже довго і важко хворіють на кашлюк, потребують госпіталізації, і в умовах стаціонару надається таким дітям допомога.
Крім того, з початком навчального сезону реєструють все більше випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Натомість кількість випадків захворюваності на COVID-19 в області зменшилась.
За останній тиждень ми зареєстрували зростання захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями на 14% в порівнянні з попереднім тижнем. Разом з тим відбулося зниження захворюваності на COVID-19, який зараз став гострою респіраторною вірусною інфекцією. З початком епідемічного сезону, який починається з 1 жовтня, ми очікуємо суттєве зростання захворюваності на ГРВІ, особливо за рахунок дитячих організованих колективів, де Швидко передаються збудники гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Анна Харабара та Теми дня ТВА. Учора, 17 вересня, у селі Киселів трапилось ДТП. 25-річний водій легковика зіткнувся з мотоциклом «Ямаха» під керуванням 36-річного місцевого жителя. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав травми ніг, його госпіталізували. Відтак за цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Перевозив клієнта в багажнику. На Буковині прикордонники затримали водія легкового автомобіля. Крім нього, в автівці перебували ще двоє пасажирів – хлопець і дівчина, яких він начебто мав підвезти в один з населених пунктів. Однак під час огляду легковика в багажнику прикордонники виявили ще одного чоловіка. Ним виявився мешканець Івано-Франківської області, який заплатив водію 13 тисяч доларів США. За цю суму його мали доставити до визначеної точки та вказати подальший маршрут незаконного перетину кордону з України до Румунії. Відтак щодо нього склали матеріали про адміністративне правопорушення, а от водію загрожує кримінальна відповідальність. Наразі це всі новини за день. Я ж з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину четверга завтра о цій же порі.